Чи існує стовідсотково працюючий засіб, аби а, себе захистити від а, а, впливу а, ІПСО?
А, знаєш, ти задаєш таке питання, чи існує стовідсоткова гарантія того, що а, ти ніколи не захворієш? Чи існує стовідсоткова гарантія того, що в тебе ніхто не помре? Ні, не існує. А, і немає такого. І не можна сказати, що людина навіть дуже освічена, а вона не піддасться, наприклад, внутрішнім емоціям, бажанню в щось повірити, чи вона, їй факти настільки покажуть, що вона починає вірити в те, навіть про що не може повірити. Тому що, дивись, коли я щось спостерігаю, я підходжу до цього критично, як кожна людина, як я вважаю. І починаю також відслідковувати в нас первинна наша система, яка реагує на зовнішній світ, це емоції. Спочатку емоції, ми щось відчуваємо, а потім ми починаємо думати.
Угу.
І коли я починаю розуміти, що в мене по емоціях щось не стикується, що там викликається тривога, чи страх, паніка, ще щось починається таке, чи така, знаєш, емоція буває, відчуття, це не емоція, а відчуття, що щось не те, але я не знаю, що.
Угу.
І ось тут вмикається критичний розум, шукати. Шукати, де, звідки це прийшло, звідки.
Угу.
І шукати факти. І а, до фактів теж, знаєш, там вже параноя починається. Потрібно ставитись теж критично, тому що факт, він класний, коли ти можеш самостійно там бути і подивитися.